Вітаю, друзі. Знаєте, останнім часом скандали, пов'язані з корупцією, вже з'являються не щотижнево, а щоденно. І кожен раз ми чуємо про представників ес бе у, прокуратури, Офісу президента, Верховної Ради, Кабміну, які якось дивним чином збагачуються, стають значно заможнішими, їх дружини, коханки, дівчинки або хлопчики якось на себе записують квартири, домівки, яхти, все що завгодно, автівки. І от чергове розслідування програми «Схеми» показує, що ця програ-, ця проблема тільки збільшується. Її не вирішують, її просто не вирішують. Чому? Ну тому що бджоли проти меду не працюють. Дивіться, знайомтесь. А на фото зліва білий Porsche, всередині якого можна, придивившись, побачити заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького. Він дивиться улюбленим поглядом на свою дів-, дівчину Христину Ільницьку. Це новенький Porsche, який першого травня став власністю пані Ірини. Окрім того, вона а, стала власністю тоді ж трьохповерхового котеджу в містечку Коник у Києві. Його вартість всього один і два мільйона доларів, це приблизно сорок вісім мільйонів гривень. Правда, по договору вона чомусь записала, що заплатила за нього в двадцять чотири рази менше. Ну, буває, життя то і біль. А Porsche двадцять третього року випуску, до речі, теж придбала вона, хочу сказати, що за сто тисяч доларів. Це приблизно чотири мільйони гривень. А схеми «Корупція деталі» в проект Радіо Свободи тоді звернув ума, увагу, що майновий, майновий стан Ільницької покращився тоді ж, коли вона почала показуватися в соцмережах Вербицького. Фактично, коли вони стали парою. А вона тоді публікувала фото спільного відпочинку, дозвілля, а, відео цього. Ну і все зрозуміло. Якось дивно в неї все налагодилось. До речі, при цьому сукупний дохід, прозвітований перед державою за останні десятиліття, склав в неї трохи більше трьохсот шістдесяти тисяч гривень. Схема вона заявила, що придбала все без допомоги Вербицького. Ну от все взагалі. І я, до речі, їй вірю. Ну тому що зразу зрозуміло, як тільки дружина у прокурора, а навіть заступника генерального прокурора, або дружина а, якогось високопоставленого СБУшника, наприклад, Іллі Вітюка, пам'ятаєте такого, який очолював департамент кібербезпеки, і його декларація випадково з'явилася в публічній площині. І тоді журналісти побачили, що в нього є елітне майно, його дружина заробляє один мільйон гривень Не зовсім так. Їй перераховують один мільйон гривень, і вона не може пояснити, чим вона займається, вона там консультує когось, реклами немає, попасти на консультації неможливо, нічого не цікавить, все зрозуміло. До речі, там дуже цікаві були історії з прутнями діамантовими на шиї, але це її особистий погляд, це я хочу, що робить. Мандрує спокійно по всьому світу, і ми розуміємо, що у дружини СБУшника і у дівчини заступника генпрокурора в житті все склалося. От все склалося, як і у всіх інших з команди, яка обслуговує Офіс президента. Ні, давайте відверто скажемо, таке було і раніше, але ж в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський, коли йшов на посаду, він казав: кінець епохи бідності, кінець епохи брехні. І, до речі, бачите, епоха бідності для декого закінчилася. Ну, ми ж бачимо, як у СБУшників і прокурорів все налагодилось. Але м- кінець епохи бідності закінчився для них. А от з кінцем епохи брехні якось дивно ні. До речі, коли м- цю чарівну панянку, а пані Христину Ільницьку, запитали про те, звідки гроші, вона почала пояснювати. Багаті чоловіки, подарунки, спадок. І тут я пригадав ще одне розслідування, яке було нещодавно. В тому розслідуванні була інспекторка митної служби, яка розповідала: та ніщо ви, на ті гроші, що я заробляю на митниці, я прожити не можу. А це все подарунки. В мене завжди, вона розповідала, були е, багаті чоловіки, вона розповідала про те, що це від них квартири, автівки, все інше. І от я дивлюся і хочу запитати, а навіщо вона тоді пішла працювати, якщо навіть прожити це не може? І в мене з'являється відповідь. Відповідь, яка лежить на поверхні. СБУшники, митники, прокурорські. Це ж фактично така спайка. Ще до них суддів треба додати. До речі, нещодавно дивився теж неймовірно цікаве розслідування, коли суддя не міг пояснити, чому він живе а, не по грошах, м'яко кажучи, а, і не зміг. Хотів і не зміг пояснити. Все пояснюють, що це не його, це тещі, і взагалі він з, з дружиною вже розвівся, заїжджає просто так, але його кожен раз бачать, що він зранку виїжджає звідки. Ну, дивіться так, ми всі це розуміємо. Питання в тому, яка реакція з боку влади. От дивіться, з'явилася інформація про те, що заступник генерального прокурора Дмитро Вербицький фактично має якісь корупційні історії, бо інакше він не зміг би допомогти своїй дівчині все це придбати.
Може, він це і не має. Може, він свята людина, яка раніше працювала в Одеській прокуратурі. Ну, всі ж знають, що Одеська прокуратура і Одеська митниця – це місце, де працюють найчистіші і святіші люди. До речі, там раніше на, в Одесі також працював, якщо хто забув, очільник НАБУ зараз Семен Кривонос. Теж свята людина. Так от, якщо він там працював і в нічому не замараний, зараз працює в офісі генпрокурора, працює чесно на Володимира Олександровича Зеленського, засвятиться ім'я його під луною, і на, і на Андрія Борисовича Єрмака, да буде прославлений він у віках вічних, як падішах при, при цьому, при Зеленському. Е, так от, якщо все гаразд, то чому наш генпрокурор Костін ще не повідомив, що почало службове розслідування? Чому НАЗК ще не повідомило, що вони цим займаються? До речі, дуже дивна історія. Всі ж органи зараз відверто під контролем Офісу президента, ми розуміємо, але хоч якось імітацію вони можуть робити своєї роботи? Чому це знаходять постійно журналісти? Чому журналісти кожен день нам показують, де хто з команди влади, з прокурорів, СБУшників, депутатів «Слуги народу», з членів Офісу президента збагачується, а НАЗК цього чомусь не бачить. Ні, бачить після того, як побачать це а, журналісти. А ще дивна історія, як це буде тягнутися потім, якщо перейде в справу. Скоріш за все, ніяк. Ми вже бачили, як справи по депутатах «Слуги народу» затягувались настільки довго, що ВАКС сказав, закриваємо. Термін сплив, все. Строки закінчилися, нічого не можемо зробити. Дивно, якось так по слугах народу. Тому по заступнику прокурора, я впевнений, все буде гаразд. Не буде він відповідати по закону, як і всі інші, як і заступник а, української митниці, якого призначив колись, призначили по команді, по рекомендації Рябікіна, який сьогодні посол а, в, Есто, в, вибачте, в Китаї, вибачте, обмовка. Але дивіться, з Китаєм у нас теж не все добре. Мабуть, щось не то. А от з цим заступником Уманським, там, там, там велика проблема, велика. І, знаєте, це ж не одна історія. Таких історій величезна кількість. І кожен раз вони показують, що нема того дна, який би наша влада не пробила. Чи вірю я, що буде розслідування чесне і воно щось покаже? Ні, не вірю. Зразу кажу. Чи вірю я, що цей заступник прокурора уникне покарання? Так, вірю, сто відсотків. Чи вірю я, що його відмаже система і Олешка Татаров, як сказав недавно е, співрозмовник Біркадзе? Так, вірю. Навіть не вірю, знаю. Тому що ця система працює повністю, як працювала система при Януковичі. І, на жаль, це стало вже фактично загальною корупційною системою, яка працює при Зеленському, при якому корупція стала державоутворюючою функцією в його команді. До речі, про це пише і західна преса, і наші розслідувачі. Поки пишуть. Коли це зміниться? Коли зміниться влада? А влада зміниться після перемоги. І ми все одно переможемо. І змінимо цю ситуацію. Тому поки допомагаємо З С У, щоб звільнити Україну, або для З С У, або в З С У. А от потім, після зміни влади, сподіваюсь, що щось зміниться і в цьому питанні. Бо інакше, інакше не зрозуміло, за що ми воюємо. Па-па.